Не було тут, блядь, років десять.
То що?
Мені, блядь, хотіли за три роки забрати план. Сільрада. А якого хуя їм не забирали?
Нікому не забрали.
От поясніть мені, чому нікому не забрали?
Бо вони подумали, що можна, можна у вас забрати ні.
Що подумали? Вони там, ніхуя, вони подумали ліпше, що я хер то построю, розумієте?
Ну так.
І вони мені заберуть. Бо зараз, знаєте, вони до чого хитро зробили. Зараз, ви не знаєте, плани хати стоять на цвинтарі, на самому цвинтарі.
Ну то я знаю. Є таке. По старих цвинтарях є таке.
Не по старих, новий, новий цвинтар.
То де, а де то таке є?
Малих ви, бляха.
Ото за переїздом, як на, на, на Дубляни.
За пері, от за пері, на Дубляни.
Але там за цвинтаром, там не на цвинтарі.
Таким за цвинтаром я вам покажу. Сусід отой, от, що є коло мене, бачите?
Ну.
Він мав там план.
І що?
І отой сусід мав теж там план.
Вони продали чи що?
Ніхера вони нічого не продали, вони, нігде, вони тепер не можуть нічого зробити. Бо на цвинтар який хер хоче купляти.
Ні, ну там є за цвинтаром продаються плани.
А то на цвинтарі самому хрести стоять коло нього.
Як то так може бути?
Ну, я вам покажу, тоді будете знали, як таке може бути. Бо, а я вам скажу, що так вийшло. Знаєте, що так вийшло? Микола такий, керуючий справами малих, я знаю тих людей, які там мають навіть, розумієте? Вони собі думали зробити, знаєте, чим ближче до дороги. А цвинтар, ще тоді цвинтару не було.
Ага.
І вони собі зробили так, а тоді раз, а цвинтар прийшов і хати, і хрести, бляха, в їх на подвір'я. Ну, хто би таке допустив?
Значить, все по справедливості.
Так по справедливості є друга справедливість. Скажіть мені, а як же ти, сука, дурак, розумієте, брав план на цвинтарі, а на цвинтарі мертві. Там не можна нічого, ні керниці копати, нічого не можна. Я би вам, моя жінка знає, де точно ті хати, я б вас відправив із вами.
Та я знаю то місце, я ходив там, дивився плани. Я знаю там все.
Ой, бляха. Я вам кажу, ви розумієте, чому так роблять?
Там цвинтар розширяється весь час, росте.
Тому що, блядь, наші люди роблять чуда.
Ну,
Знаєте, я вам кажу, отой внизу побудував, ота, де дорога йшла через, через мій план.
я бачу, на старій карті вона є.
Є?
Та.
О, бачите, там та дорога є. А він потім, знаєте, собі думав, що він, ну, фундамент в нього був такий, як та моя кімната, ще вищий. Розумієте? Там машини возили туди-сюди, то все возили, возили. А потім я йому кажу, ви знаєте, там буде у вас вода. Він каже, не може бути.
В нього є там вода.
Прийшла весна, вода стала, як має бути. Вони що зробили? Закинули нахер то все. І на тим кінець.
То що там, фундамент нижче є, чи хата є, чи що? Я не можу поняти.
Де фундамент там є, але хати ще нема.
А, фундамент хіба є.
Фундамент є, але тепер не знаю, чи вони будуть то далі робили.